Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Як стало відомо напередодні ввечері, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний пожертвував на Зе Ес У мільйон доларів. Він отримав їх у спадок від американця українського походження. Про це пише The New York Times. Залужний отримав спадок від американця українського походження Григорія Степанця і пожертвував його на українську армію. Щодо пожертв від приватних осіб, то командувач української армії генерал Залужний цього місяця пожертвував військовим один мільйон доларів зі спадщини, яку він отримав від американця українського походження Григорія Степанця, за словами родини Степанець. Пожертву підтвердили у прес-службі військового відомства, мовиться у повідомленні New York Times. Це підтверджено і SWIFT повідомленням банку від п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Я все своє життя віддам Збройним силам і не мав жодного сумніву, що повинен робити зі спадком. Остання воля пана Григорія, очевидно, полягала в тому, щоб підтримати в моїй особі українське військо. Вдячний всім, хто допомагає Зе Ес У, і вдячний своїм родині за розуміння, сказав Залужний. Водночас тут неможливо не згадати про те, як дві тисячі вісімнадцятого року голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв виписує собі премію у вісім мільйонів доларів і перераховує їх мамі в Америку. Зараз же він отримав підозри від Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури в розкраданні майже двохсот тридцяти мільйонів гривень. Тож бачимо в порівнянні дві різних людини, два різні світи. Хтось хвилюється за військових, країну і її майбутнє, а хтось лише за себе і своє м'яке місце. Не більше і не менше народ зробить висновки. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.